Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Не так давно я бачила одне відео на каналі Порцеляна від Тетяни, в якому вона демонструвала вироби з крученою формою прорізного фарфору, який є в її колекції. Сьогодні хочу і я вам показати декілька виробів, їх не так багато, однак буду фігурувати шість виробів і шість різних підприємств. І деякі, на мою думку, досить таки цікаві. Розпочинаю я своє відео з ось такої чудової цукерниці. Цукернички з прорізного фарфору, це п'ятдесяті роки. Тому розпочинаємо п'ятдесятими, будемо закінчувати двохтисячними. Е, е, така цукерничка, вона досить е, <clears throat> рідкісна. Вона, я бачила в двох варіантах, е, ще напів білого, напів рожевого фарфору. У мене в даному випадку ось така, повністю в білому фарфорі з золотим, з золотою підмальовкою. Як на кожній із таких виробів, тут стоїть тільки сортність, клейма немає. Однак, бачите, другий сорт. Однак, з впевненості можу сказати, що такі вироби випускалися двома підприємствами, а саме це Полонським фарфоровим заводом і Тернопільським, да, да, Тернопільським фарфоровим заводу, заводом, тому що є в каталогі і одного підприємства, і іншого. Виготовлена вона була, як я вже зазначила, в п'ятдесятих років, п'ятдесятих роках за формою Горалюка, який спочатку працював на Полонському фарфоровому заводі, а потім перейшов працювати на Тернопільське підприємство фарфорове. Досить таки, зверніть увагу, яка красива з прорізного фарфору форма, бачите? Досить-досить цікава. І виготовити її, я вам хочу сказати, непросто. Але е, багато разів я зазначала, що п'ятдесяті роки випускники Одеського художнього училища, е, які випускалися в п'ятдесятих роках, вони дуже і дуже багато внесли в фарфорове підприємство України. Дуже багато красивого, корисного. І їхні, їхня амбітність привела до того, що дійсно були, їми були створені шедеври. Це кришечка така, ніжки ми бачимо у вигляді таких уліток. І красива ось нижня частина даної цукернички. Так, далі п'ятдесяті роки.
Ось ця тарілочка. Бачите, я бачила таку тарілочку в відео у Тетяни і собі замовила. Подивіться, який, який чудовий прорізний фарфор. Деколь посередині і, дивіться, п'ятдесяті роки, знову ж таки, і наша знаменита Баранівка. Це другий сорт. Баранівська порцеляна. Ну, не знаю, чи з таких е, тарілочок, е, мені здається, десерти, то не досить зручно було б споживати. Яка ваша думка на цей рахунок? Із-за цих дирочок тільки любуватися. Да. Вміли робити. Скажу відверто, я спочатку думала, що це Німеччина. А виявляється, це наше рідне українське, і це п'ятдесяті роки. Далі переходимо до шістдесятих років. У мене є ось така сухарниця. Форму називають от таких виробів або ажурна, або кручена, або плетена. Бачите, воно в дійсності так. Кручена, плетена, ажурна форма. Тут не чисто біла порцеляна, а молочного кольору, кольору слонової кістки, айворі. Ось, і багато-багато позолоти. Дуже якісна, легенька, така ось невеличка ніжка, позаду не вбачається позолоти, позолота тільки всередині, зсередини вбачається, і велика кількість, і відводка йде, тройна відводка йде поверху, по обідку оцієї сухарниці. Дуже гарна річ. І це Кіровський фаянсовий завод. Про що свідчить ось таке клеймо? Багато хто е, зараз ось таке клеймо. Це шістдесяті роки, це бувше підприємство Кузнєцова. До речі, е, Кіровське підприємство славиться от такими ажурними виробами. Дуже багато у неї виробів з плетеною формою, буває з деколю, а також буває прикрашене і ручним розписом, і позолотою. За формою також круглі, квадратні, прямокутні, які, як кажуть, як душі завгодно. До речі, багато виробів є з такою формою, крученою плетеною, і на нашому Полонському фарфоровому заводі. Це я з впевненості е, говорю, тому що я бачила ці вироби. На жаль, її поки що придбати не можу.
Не, не траплялися вони мені, так скажімо. Хоча дуже і дуже е, бажаю собі їх придбати в колекцію. Е, також форма, різна геометрична форма і ручний та з деколю оздоблення. Далі я зупинюся ось на такій сухарниці. Ось така, вона досить така величенька, двадцять чотири сантиметри. Це трішки менша попередня, бачите, наскільки вона меншенька. Це глибоченька, це більш така приземкувата. Дуже красива форма. Так, давайте роздивимося її. Дивіться. Скільки ж треба наробити цих дирочок, прорізів, щоб вийшов такий прекрасний виріб. Позолоти дуже багато. І це наше українське підприємство «Городниця». Бачите, третій сорт, не знаю чому, і досить таки недешевий виріб, сімнадцять рублів шістдесят копійок коштував. Ось таке чудова сухарниця, хлібниця. Та Бога ради, можна покласти сюди і цукерки, можна і покласти сюди і печиво, все що завгодно. Ось така красунька. Далі, двохтисячний не оминув і Коростень випуск своєї продукції з прорізної порцеляни. Да, можливо, вона не настільки вишукана, бачите, як попередня, наприклад, саме з ажурною плетеною формою, однак велика кількість ось блюд таких, більших, менших, ось такими ручками з прорізної порцеляни випускалась даним підприємством. Це вже двохтисячні роки. Такі продовгуваті блюда, вони в комплекті їх йшло два, більше і менше. І бачимо, що це Коростень, двохтисячні роки. Не знаю, це у мене менше чи більше, бо я, чесно говоря, не бачила вживу в комплекті разом ці два блюда. Но хочу придбати пару для того, щоб був комплект. Ось таке блюдо з прорізної порцеляни. Завершувати буду я, це вже шостий виріб, і це не український, це німецький виріб. Ось такі ручки з прорізного фарфору ми бачимо. Ось так от я зніму, щоб було б краще видно.
Я тут також і фрукти, я користуюся, до речі, цією фруктовницею, я називаю сюди і фрукти виставляю, і печиво з цукерками. Досить зручно в користуванні, і це Шуман. Бачите, дуже гарна е, полива, глазурь і малюнок цікавенький. І мається дві ручки з ось такого прорізного фарфору. Ось такі на сьогодні у мене були вироби в колекції. Якщо вам сподобалося, я думаю, що такі вироби не можуть не сподобались, сподобатися. Поставте вподобайку, вам не важко, я думаю, це буде зробити, мені буде приємно. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей у моїй вінтажній коморі.